Всі кажуть, що озеро Швирид – це обоссана помойка. Не все потеряно, значить, є тоді в Швириді маточне поголов'я. До речі, якщо б це був би йорш-носар, то це була б червонокнижна риба, але все рівно ви погляньте на цього кабанчика. Два судачка, три. Дивись, який другий йоршик. Щоб ви розуміли, окунчик, і отак ось ще покажу. Є майбутнє в Швиридівського озера, бо є судак. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк і всіх і кожного хочу подякувати за актив на моєму каналі, що ви ставите свої вподобайки, донатите на фонд гаджета Сережки і Олгина, мого товариша, допомога там, де вона потрібна. За моєю спиною легендарний житомирський кар'єр, Соколівський, Крошинський, по-різному його називають. Цей кар'єр в свій час плотно штудірував наш блогер-мільйонник Віталька Ігнатюк, там, де він, я думаю, мабуть, тільки лінивий не бачив це відео, де він завдяки контрацептивам зробив такі акваланги, тут ниряв і <laughs> пірнав. Це відео набрало там десятки мільйонів переглядів. Тож, моя сьогодні ціль з наноблюбіком пошукати червонопірку. Середина серпня, пішло тепло, багато людей, шум, гам, гусі, кури, свині, коні, але якщо не вийде тут нормально порибалити, перейдемо на Швиридівське озеро, воно тут, до речі, поряд. Тож, червонопірка першочергова ціль, можливо, окунь. Будемо намагатися піймати якусь рибку, а ви підтримайте мене вподобайкою. Буду намагатися обережно сюди по цим камінням спуститися, головне, щоб не впасти, бо можна реально і пірнути, і ногу зламати. Чому наноблюбік і чому мормишка? Декілька днів тому знайомі наші хлопці з Соколовки кажуть: дідь Юр, чому ви не ходите на кар'єр? Я говорю, а що там робить? Каже, ми так ловимо класно червонопірку, що просто капут. Пелагіка, наноблюбік, маленькі мормишечки 0,3-0,5. До речі, у мене мормишечка, якщо я не помиляюсь, 0,3, 0,3,9. Така, навіть півграма немає. Дуже б хотілося б саме-саме попрацювати по червонопірці. Вода дуже чистенька, нереально чистенька, прозора, просто капут. І враховуючи ці всі моменти, аспекти, то є реально всі шанси гарненько тут половити цю рибку. Можливо, буде окунь. Окуня також тут вистачає. Тут навіть її візуально не видно, тому і не бачу великого резону тут довгий час заліпати. Зараз перейдемо далі, будемо намагатися піймати її спочатку в приглядку, якщо вийде, а не вийде, то Швирид one love. Друзі, візуально знайшов червонопірку. Потрібно дуже обережно сюди спуститися. Маю надію, що десь там ви мене будете бачити, але візуально є зграя об'єкту нашої ловлі.
І ми зараз будемо намагатися її... Оп, оп, є. О, зійшла. Зрозуміли, да, ситуацію? Тільки її знайшов, відразу ти можеш розраховувати на її актив візуальний. Перший закид і відразу схід. Малесенька мормишечка, малесенька приманочка і відразу рибка. О, є, будь ласка. О. Зараз ми цю стаєчку трошечки підвиб'ємо. Ось така красунечка, все по класиці мормишингу. Ось так вам її обережно покажу і відпущу. От, риба сама і зірвалась. Ще раз скаже про те, що візуалізація, ще раз нагадаю таку тему, як ловля в приглядку, так звана візуалізація і пелагіка. О, виходить, зграйка виходить, але вже насторожена, бо нейних сородичів підвиловили, і вона буде уже скептично ставитись. Але зараз ми... Оп, давай. Давай, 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 візуально. Боїться, боїться, можливо, будемо гратися, змінювати різноманітну... А, ото окунь вийшов. Різноманітні приманочки змінювати, може, колір мормишки, може, будемо візуально намагатися її обдурити. Але перша зійшла і одну ми взяли. Дуже круто, що досить швидко був забитий перший гол. І я бачу те, що є у нас шанс розібратися і її половити. Йдемо далі.
Друзі, он вже із товаришем підтягнувся знайомий. Яка в нас ситуація наразі? Прийняли рішення перейти на ШВИРИД по причині того, що, ну, якби зловив я одненьку червонопірку і одна зійшла. І було ще декілька було клювань, і поряд електроізмірительський, але, ну, не йти ж додому. Один із мінусів – це велика кількість відпочивальників. Тобто, в принципі, можна миритися, але враховуючи ситуацію, що реально не будеш ж серед людей кидати, плюс риба обережна, там купається, кричать. Логіка в тому, що чуть-чуть прогадали з таймінгами, але, в принципі, якщо піти сюди зранку в 5 ранку або прийти сюди пізно вечором, коли ще немає відпочивальників і вже немає, то тоді могло бути краще. Але все ж таки, ну, якось воно буде. Го просто підйо. Ціль окунь, а там уже як буде. Я думаю, що ми зараз так цю сторону біжком обійдемо. Там на пляжиках є прикольні міста, там де... О, а що це за риба? Слушай, в натурі маленький судачок. Не все потеряно, значить, є тоді в Швириді маточне поголов'я. Друзі, щоб ви розуміли, не все втрачено на Швириді. Так, все одно його знімаю і відпускаю. Малесенький судачок. Якщо є маленький судачок, то є велика перспектива того, що залишилось маточне поголов'я нормальної, адекватної риби. Бо коли воно таке то в оренді, то не в оренді, тут тільки лінивий не ловив і не бомбили всі, хто хотів і як хотів. Тож якось так. Але ну приємно. І тут же під самим берегом, да? О. І, друзі, у мене судачок. Слушайте, це дуже прикольна інформація. Так, він дуже дрібний, це по суті навіть не судачок, а він нагадує якусь уклеєчку. Але я кайфую від того, що буде в майбутньому його більше і є логічне так зване маточне поголів'я нормального судачка. І тут було чимало покльовок, тож маю велику-велику надію, що судак на озері ШВИРИД, він вижив і можна буде на нього розраховувати. Считай, що Тарік піймав і я піймав. У нас два невеличких судачка. І враховуючи момент з тим, що все рівно йде до осені, якщо він літо пережив, там якийсь замор, там якесь кислородне ля голодання, то зараз менше потрібно боятися. О, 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 о.
О, йоршик.
До речі, якщо б це був би йорш-носар, то це була б червонокнижна риба, але все рівно ви погляньте на цього кабанчика. Всі кажуть, що озеро ШВИРИД – це обоссана помойка, але є такий нюанс. Йорш не живе в нечистій воді. Погляньте на цього красеня. Йорш не живе не в чистій воді, тобто це признак того, і рак не живе не в чистій воді. Пацани, скільки рака в Швириді, правда?
Та тут вічно сороковки тут.
Да. Тобто ситуація така наразі, що як би хто не хейтив наше домашнє таке улюблене озеро, і раки є, і судачок є, і піскарик, і вся, та-да, вся риба. Плюс йоршик. Ну, йоршик розмір хороший. Це вже, ну, я подумав спочатку, що це... О, ще одна покльовка. Я спочатку подумав, що це окунь, і, скоріше за все, хороший окунь. Друзі, його тут велика кількість, і він навіть багриться. Ще один судачок. Слухайте, який ж я наразі задоволений, що тут є дрібний судачок. Це просто супер, це просто супер. Слушай, це реально класно. Ти розумієш, просто як він тут реально наїсть шию, а йому тут є що їсти. І він зможе тут собі гарнесенько розвестися. А як він тут розведеться, то будемо ловити не маленьку бздоту, а будемо ловити хорошу. Так ставлю імітацію такого ракоподібного невеликого. Це навіть більше похоже на комаху, чим на рачка. І будемо зараз ловити. Друзі, я поки перев'язався, такий от окунчик на точечки. Давай, чекай. Що ми маємо вже на цій точці? Ми зловили окуня, ми зловили два судачка, три. Ти ж зловив судачка, я два зловив судачка. І у нас ще є йоршик. О, на рачка, о. Слухайте, який кабан. Уф. Слушай, клас. Дивись, який другий йоршик. Це просто капець. Блін, слухай, такі йоршаки. Повністю весь слизький такий капець, соплявий. Чесно кажучи, навіть йоршика ловити цікавіше, бо він не такий частий гость на гачку. А окунь, ну така, знаєш, вездесуща риба. І така покльовка в нього просто така. І рачок, і достатньо такий рачок немаленький.
О, ще щось. А, ще судачок. Ще маленький судачок. Слухай, може це прийти сюди на бомби цих судачків да в кам'янку запустить? Чи в той маленький кар'єр? Бо там багато судака, але він там щось не ловиться. Так, малий, давай. Ні, дивись, прийти рано вранці, коли ще вода холодна, наловить його в відро з холодною водою, навіть з кар'єра набрати, вона там холодніша і чистіша. Поняв? І бистренько привезти. Да, і йоршик так само. Йоршик з такою подачею. О, ще один. Слухайте, це просто бомба. Ну, реально розвівся судачок. Зійшов. Клас. Тупо клас. О, слухай. А, ще, мабуть, на мій силікон, да? А на який же ж? Щоб ви розуміли, окунчик, і отак ось ще покажу. Коротше, це місце нас не відпускає.
Ну там маленький.
На маленьку танту. Трататанта. Так, мої хороші, що ми маємо наразі? Невеличкий підсумок сьогоднішньої такої риболовлі, сумбурно-спонтанний. Починав з Соколовського кар'єру. Одну червону пірочку піймав, одну злив. Потім зустрів знайомих наших рибалок і перейшли сюди. Що ми маємо наразі? Великі дуже плюси, прерогативи того, що є майбутнє в Швиридівського озера, бо є судак. Судачок точніше. Але якщо є дрібний, то є і по маточне поголів'я великого судака, бо, нагадаю, судак починає нереститися в половозрілому такому віці, це 3-5 років, а це судак 1,5, 900, кіло 100, ну, такі якби розміри. Є великий, є дрібний. Це дуже круто. Я маю надію, що він підросте, ми гарно його половимо на вже нормальні снасті. Ловиться йоршик, ловиться окунь, мормишка до грама. Різноманітні приманки, як правило, це селектівський таргет, джавік, танта. Хлопці ловлять на кастомні невеличкі приманочки. Ловлять всі і ловим непогано.
Сонечко вже, друзі, з кожною секундою швидше і швидше заходить за обрій дерев. Ну і середина серпня, короткий день, уже до осені діло йде. О! О, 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 о. Слухайте, вже хотів уходить, і це такий, ну, маленький, зрозуміло, але приємний, з Таріком спілкуємося. І все-таки такий окунчик, може зараз тут трошки ще й заліпним, можливо, буде вихід. І повністю заглотнув приманочку. Так. Пардон за гуманність, але ну вже, блін.
Двойне випускання.
Да, це футбольне випускання окуня. О! Все-таки, да. Відцепив мені Тарік. Пішов, допоміг відцепити мені мою вольфрамову, ну не мормишку, це вухастик, але все рівно ось такий ще красунчик. Ну, для наноджига це вже прям, можливо, навіть і непоганий розмір, але завжди хочеться більше. І де ці кабани, знову ж таки. Стіночка комиша. Стіночка комиша. Ну і вечірка. Можна так от ходити час, два, три, п'ять. Тут прикольна точечка, особливо під цим деревцем. О, єсть. Судачок. Слушай, пацани, це ви що, магазин з собою весь притарабанили? Сєре, сьогодні стик, як сьогодні було судачка, у мене є надія, що тут осталось маточне поголов'я. Ми штук 10 зловили. І такі, щоб ти понімав, там ми стали. Да, ми взагалі, типа... Привіт, Ерик. Ми взагалі, дивись, як планували. Друзі, ось і підійшла наша з вами риболовля на каскаді Соколовського кар'єра і Швиридівського озера. Які сьогодні зробив висновки. Риболовля була нереально трудова, але велика надія в моєму серці, перспектива на те, що залишилось маточне поголів'я судака в Швириді. Всього не вибили, не видушили. І цьогорічні судачки, такі 80, 50, там, 30 грамів, вони дають таку перспективу того, що тут судак буде, він розведеться, його можна буде половити. На кар'єрі зловив червонопірку, були окунчики, риболовля була, ну, самі бачили, лишній раз повторятися, ловив наноблюбіком, суара 02 нитка, різноманітні монтажі. Тож, якось так. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про фонд «Гаджет», допомога там, де вона потрібна. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення.